1 вересня виповнилось 192 роки з дня народження видатної людини, яка відіграла ключову роль у розвитку Кривого Рогу. З іменем Олександра Поля пов'язують становлення Кривбасу. Він 15 років присвятив вивченню залізних руд Кривого Рогу. За сприяння Олександра Поля у 1881 році розпочались промислові розробки рудного родовища, які визначили подальший бурхливий економічний розвиток усього Придніпров'я. Сьогодні за традицією біля пам'ятника Полю у Центрально-міському районі людно.
Олександр Поль – засновник видобутку криворізьких залізних руд. Вчора у нього був день народження, і прийшли люди покласти квіти до його пам'ятника.
Сьогодні дуже знаменна подія, тому ми і зібрались тут для того, щоб вшанувати пам'ять, можна так сказати, і засновника міста Кривого Рога саме як великого індустріального міста. Тому що, звісно, Кривий Ріг був заснований раніше значно, але він існував як невеличке таке поселення, поштова станція. І тільки завдяки розробці корисних копалин, яким ми завдячуємо загалом Дніпропетровської області, і міста Дніпро, і міста Кривий Ріг, завдячують саме Олександру Полю. Завдяки цьому ми зараз маємо місто Кривий Ріг як одне із найпотужніших індустріальних промислових місць не тільки нашої країни, а й всієї Європи.